Це ж ціле відро з цукерками Мальтізерс. Хоча зачекайте, воно таке маленьке. Так, ось у Майка відро нормального розміру. Не може бути. Яке ж велике відро дісталося Еніт. Просто неймовірно. Ну що, починаємо з Венздей? Ще й сміються нахаби. О, я придумала, як я можу з'їсти мої Мальтізерс. Для цього мені знадобиться трубочка. З її допомогою я з'їм всі цукерки і навіть не забрудню руки. Ось так. Просто, швидко та смачно. Майк, тепер ти.
Let's go.
Так, добре. Я вже придумав, як з'їм свої Мальтізерс. Дивіться, що в мене є. Із цих деталей я зможу збудувати неймовірну гірку. Таким чином, їсти Мальтізерс буде смачно та цікаво. Зачекайте ще трохи, ви самі все побачите. Ага, гірка готова. Тепер кладемо цукерку Мальтізерс от сюди і спостерігаємо, як здорово вона покотиться. Шалено! Ловлю! А тепер можна її з'їсти. Вау, неймовірно весело! Зараз я засиплю побільше цукерок і треба буде їх усі спіймати. Відкриваємо рота ширше. Ммм, смакота! Так це ж геніально! Виглядає неймовірно. Ну що, там багато ще? Ням-ням-ням. Майк, залишилась остання. А може, в банці ще лишилось? Ні. Ех, як же швидко закінчується все смачне. Тепер черга Еніт. Ну, нарешті. У мене такі величезні Мальтізерс. Скоріше б спробувати. Ммм, як же мені подобається. Що таке, Венздей? Ти хочеш, щоб я поділилася з тобою?
What?
Ну вже ні. Вони лише мої, і я ділитись не збираюсь. Ну, знаєш, не хочеш по-доброму, тоді я заберу твої Мальтізерс сама. Для цього мені лише треба зробити правильний отвір в столі. І я зроблю це за допомогою вогнемета. Ще одна мить, і Еніт навіть не зрозуміє, куди поділись її Мальтізерс. Отак, ось вони. Ммм, хочу ще. Ей, Венздей, ти з'їла всі мої Мальтізерс? Та як ти могла так вчинити зі мною? На відміну від тебе, я готова поділитись з тобою. Можеш з'їсти цей. Яка маленька упаковка пластівців та молока. А от у Венздей порція стандартного розміру. Що ж тоді у Еніт? Нічого собі. Еніт знову пощастило. У неї знову сама велика порція. Майк, ми починаємо з твоїх маленьких. Досить вже знущатись. О, до мене прийшла геніальна думка. Я зможу з'їсти пластівці за маленьким столом з маленької чашечки за допомогою маленької ложечки. Це ж так мило, прикольно, правда? У мене навіть маленька серветочка мається.
А тепер приготую собі сніданок. Насиплю пластівців і залью молоком. Які вони апетитні! Додаю молоко і можна спробувати. Виглядає шалено. Ам! Ох, смакота! Є лише один мінус. Маленька їжа швидко закінчується. Зараз витрусь маленькою серветкою, і Венздей може продовжувати. Я вже підготувала собі тарілку з ложкою. Насипаємо в тарілку пластівці. Тепер заливаємо молоком. Річ до мене. Нагодуй мене, мені не хочеться напружуватись. Повинна визнати, що це смачно, не дивлячись на огидний колір пластівців. Мені не здається, її правда годує рука. Дякую, Річ. Можеш прибрати. Еніт, тепер ти. Так, тепер ти. Супер. Тільки як же мені з'їсти такі величезні пластівці? О, до мене прийшла геніальна думка. Зараз повернусь. Зачекайте мене тут. Гадки не маю, що вона вигадала. У мене немає такої великої тарілки для такої величезної пачки пластівців, проте є велика ванна. Першим ділом треба вилити в неї молоко. Все-все до останньої краплі. Готово. А тепер можна засипати пластівці. Ого, які ж вони гарні! Райдужні, неймовірно. А ще я в захваті, що їх так багато. Готово. Ну а тепер залишилось лише скупатись. Можна і ванну прийняти і підкріпитись. Як же здорово! Я про таке й не мріяла. О, вуточка, йди сюди. Вдягну тебе, щоб не потонути.
Okay.
Ось так. Тепер можна розслабитись і відпочивати. А ще спробувати шматочок ось цього великого пластівця. Ммм, смакота. Уточка, будеш? Ось це так. Цей пончик такий маленький, менше нігтя Венздей. У Еніт звичайний пончик. А значить, у Майка пончик просто величезний. Неймовірно! Ну що, починаємо з Венздей. У неї знову сама маленька порція. Ану, досить з мене сміятись. Мій пончик точно смачніше усіх ваших разом взятих. А тепер спробуємо роздавити пончик молотком. Таким чином він стане більше. Так, вийшло. Пончик став плоским, але нормального розміру. Ох, як смачно! Якщо б він був чорним, то я б сказала, що це ідеальна страва.
От і все. Я все з'їла. Тепер черга Еніт. Ура! Мій пончик мене вже зачекався. Але перед тим, як його з'їсти, я зроблю собі прикольний макіяж. Подивіться, як гарно виглядає посипка на губах. Майк, ти явно все не так зрозумів. Я не буду з тобою цілуватись. А тепер я спробую посипку з губ. Ох, яка смакота! Ну і нарешті настав час самого пончика. Розламаю його на дві половинки і з'їм. Ммм, клас! Іди сюди, смаколик. О, я знаю. Перед тим, як з'їсти мій величезний пончик, треба його виміряти. Ага, ага. Зрозумів, я з'їм пончик за допомогою виделки і ножа. Пробач, Венздей, я просто не хочу забруднитись.
All right, all
Відріжу невеликий шматочок ось тут. О, як апетитно! І неймовірно смачно. Ой, як же це буде довго. Майку, тобі треба поспішати. Дівчата втомились чекати та вже встигли піти. Ну і добре, нехай йдуть. Мені зараз ніхто, окрім мого пончика, не потрібен. Ох, залишився останній маленький шматочок. Я вже думав, що він ніколи не закінчиться. І десь у глибині душі сподівався, що ми будемо разом назавжди. О, а от і Майк. Вже майже сто років пройшло, а він тільки свій пончик доїв. Але молодець, вітаємо. Велике дякую, що ви поруч у таку важливу мить. Ой, добре, на старості років можна й обійнятись. Ну а в цьому раунді, щоб отримати смаколик, треба натиснути на кнопку. Впораєтесь? Тоді погнали. Хто почне? Ну, давайте я. Добре. Ну от, я натиснула, а нічого не з'явилось. Подивись туди, Еніт. Ой, що це? А, це ж маленька шоколадка. Здорово! Вона така мила. У-тю-тю-тю-тю. Спробуємо шматочок. Мм, дуже смачно. Шкода тільки, що у мене більше нічого нема. Може, варто ще раз натиснути кнопку? Добре, добре, все. Зараз моя черга. Цікаво, що ж дістанеться мені? Хм, також шоколад, але більше, ніж у Еніт. Першим ділом позбавимось упаковки. А потім я розріжу шоколад на маленькі шматочки за допомогою цього великого ножа. Знаєте що? До мене прийшла просто геніальна ідея. З цього шоколаду я змайструю маленьку труну.
А це от сюди. Готово. Ви тільки подивіться, яка вона мила. І навіть кришечка є. Ой, жахи які! Які ж ви боягузи.
Uh-oh.
Ну, а тепер я хочу його спробувати. Отак, який же він смачний. Отак, я в захваті. Ну, чого ви там притихли? Майк, твоя черга. Як скажеш, Венздей. Натискаю. І що? Нічого не бачу. Зачекайте, там щось летить. Прямо з космосу. Величезна шоколадка. Дівчата, вона нас роздавить. Увага! До землі приближається величезний метеорит. Кажуть, він повністю із шоколаду. Рятуйтесь! Еніт, у нас є лише один спосіб. Ага. Дістаємо фени і направляємо на шоколад, щоб його розтопити. Друзі, не смішіть мої тапочки. Ваші фени нічого в порівнянні з моїм вогнеметом. Готово. А тепер усім реально треба ховатись, адже починається шоколадний дощ. Ого, а це прикольно! Я ще ніколи не бачив шоколадного дощу. Давайте спробуємо.